Поїхали.
Вітаю, мене звати Котова Софія. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, Романюк Оксана Вікторівна, заступник директора відокремленого структурного підрозділу «Оптико-механічний фаховий коледж Київського національного університету імені Тараса Шевченка».
Що для вас означає це свято?
Урочистість, на якій є можливість відзначити наших поважних гуру педагогіки і наших поважних студентів, які вже сьогодні творять історію.
А з, який, з яким кольором ви асоціюєте взагалі наш колектив О М Ф К?
Тільки з кольором <laughs> червоного корпусу, тільки з цим кольором.
А що ви можете побажати?
Хочу побажати всім студентам і бажаю всім студентам і всім колегам не забувати, що ми є однією родиною університету Шевченка, і нам треба дотримуватися всіх корпоративних етик, всіх моральних принципів, тому що ми є дипломатами свого університету серед інших університетів і, в принципі, серед інших людей в світі.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.